Вітання усім телеглядачам! Вітаємо вас з суботою! Отож, сьогодні ми приготували на сніданок ось такі смачні ліниві хачапурі на сковороді. І сьогодні їх смакувати разом зі мною буде мій колега Роман. Вітаю, Роман!
Привіт.
Отож, давай будемо смакувати. Вибирай шматочки, на тебе дивиться. Мені оцей приглянувся.
Я візьму сусідній.
Аромат просто неймовірний, оскільки ми дали кріп.
Гаряче.
Такий свіжий. Ну, гарячим його найкраще їсти.
Смачні.
Пухкі, гарячі, смачні, з зеленинкою, така не дає свіжості якоїсь такої. Просто тануть в роті.
І, мабуть, легкі в приготуванні. Кріп, сир, так?
Угу.
Відчувається і тісто. Мабуть, добре смакують з чаєм.
Угу. Я їх люблю готувати такі на сніданок, оскільки їх виходить, ну, не зовсім багато, але вони ситні, швидко готуються.
Ну, я вперше такі їм хачапурі. Щось подібне моя мама приготувала теж. Але от саме такі вперше.
Ну, вони швидко готуються, тобто змішуємо всі інгредієнти. Рецепт ви можете побачити у посиланні нижче, тому що швидко готується, швидко смажиться. Якщо найкраще їх їсти все ж таки гарячими, з пилу жару, тому що вони дуже смачні, теплі, сир розплавляється прямо в роті, така насолода і для очей, і для шлунка, на мою думку.
Угу, так, 100%. Скільки часу їх взагалі готувати?
Дивись, хвилин 15 на саме виготовлення отаких паланичок, тобто самих хачапурі, і хвилин 10 на смаження.
Угу. Угу.
Тобто, ну, півгодинки вашого часу, але приготовлена вашими руками страва, смачна, тепла,
Ситна.
ситна. Та можна взяти з собою там, ну, я не думаю, що всі з'їмо одну паланичку, кожен там з членів родини.
Так.
Два шматочки взяти з собою в будь-який посуд, взяти з собою як перекус на роботу, поснідати. Ну, на вечерю це буде трошки занадто ситно, але на сніданок такий перекус дуже класно навіть дати дитині з собою, або на перерві, або ж просто десь коли гуляєте, з'їсти дуже смачно. Клас.
Справді дуже смачно. І я думаю, тут теж можна комбінувати начинки, робити їх різноманітними, наприклад, там сир зелень, як тут, або ж там, я не знаю, з фруктами, можливо, чи не буде з фруктами.
Ну, з фруктами я не думаю, все ж таки це хачапурі, солона страва.
Ага.
Але можна спробувати додати, змішати сири. Тобто половинка твердого сиру, якогось сулугуні або іншого сиру, додати трошки звичайного сиру, додати також зелень, це вже буде, знаєш, трохи урізноманітні смаки, тому що саме звичайний сир надає таку, знаєш, кислинку і більш таку ніжність смаку.
Угу.
Тому тут можна комбінувати саме смака. Можна взагалі забрати твердий сир, додати тільки, наприклад, можна бринзу додати сир, домашній сир.
Угу.
Можна також спробувати додати ковбаску, але також її на терці натерти, щоб вона була така, знаєш, тоненька-тоненька. Разом з сиром змішати, також буде така смачна паланичка, таке хачапурі.
А є якісь таємниці, наприклад, під час приготування, от що обов'язково потрібно зробити, щоб вийшла така смачна страва?
Ну, на мою думку, там немає нічого такого складного, щоб якось, знаєш, налажати в цій страві, тому що вона готується швидко, все змішати, перемішати.
Угу.
Головним секретом в цій страві не додати багато борошна. Тобто додаємо поступово і вже по структурі тіста ми бачимо, чи воно там потрібно ще, чи воно так рихле не тримається кубки, чи воно вже таке вже туге, що там, ну, вже занадто борошна. Тому що саме тісто можна зіпсувати борошном, тому що в кожного у нас різне борошно, в когось швидше воно дає таку, знаєш, клейковитість, в когось менше. Тому поступово додаєте, дивиться по структурі тіста, воно має бути м'ягеньке, трошки тягнутися, але не липнути до рук. Тому дивіться по консистенції. З начинкою все просто: сир, зелень нарізати, додати одне яйце.
Угу.
Ну і, в принципі, ще на сковорідці, тобто обов'язково, коли кладете на сковорідку, накривайте кришкою на 2 хвилинки, щоб всередині воно не було сирим. Ну, такі два секрети можу виділити для цього рецепту, а так він просто легкий при приготуванні.
Ага. На сковорідку олію потрібно чи ні?
Оскільки в тісто ми даємо олію, то не потрібно.
Угу.
Але якщо у вас сковорідка трошки пригорає, тобто ви знаєте, що щоб ви не смажили, воно трошки прилипає до сковорідки, змажте зовсім трошки олією. Тоді воно не буде липнути.
Угу.
Але ми смажили на сухій сковороді, бо оскільки ми давали в тісто олію, тому у нас вийшло класно, накривали кришечку, щоб воно не було сирим.
От і все. Ну і, звичайно, коли просмажите, викладайте на тарілочку, обов'язково кожну хачапурі змажте вершковим маслом так, щоб вони не прилипали, були м'якшими і скоринка була сама м'яка, така яскрава, блискуча.
А наскільки тонко потрібно розкачувати тісто? Воно має бути грубим чи тонким? Як?
Ну, напевно, десь близько сантиметра, можливо, трошки менше.
Угу.
Товщина не грубша, тому що воно і так збільшиться в розмірах, оскільки ми додали розпушувач. Не досить тонко і не досить так в середньому, тобто дивитися, тому що кожен з наших глядачів може зробити, наприклад, подвійну порцію цього, тому краще зробити тонші, вони все одно піднімуться, оскільки дали розпушувач, тому
Угу. Страва називається ліниві хачапурі. Чому ліниві?
ліниві, тому що якщо ми подивимося хачапурі звичайні, бо це ж грузинська страва, там є дріжджове тісто.
Угу.
А дріжджове тісто – це опара, це потрібно чекати годинку, поки воно настоїться, підніметься.
Угу.
А це більш такий лайтовий варіант, тобто швидко-швидко все змішав, накрутив і все вже готово. Тому вони ліниві, тому що вони готуються набагато швидше, ніж будь-які інші хачапурі.
Угу. Давно готуєш такі хачапурі?
Певно, останні декілька місяців я якось побачила цей рецепт, трошки додала свого, те, що я люблю. От, і так вже готую, ну не кожен сніданок, тобто коли от такий, особливо по вихідних, коли є трошки більше часу, там півгодинки в запасі, нікуди не потрібно спішити, включила якусь музичку або якийсь, щось на фоні, я люблю, коли щось на фоні грає, і просто собі лайтово готуєш, смажиш, потім кличеш родину, і ви сідаєте за столом і смакуєте цю смакоту.
Екс... Угу. Експериментуєш з начинками чи ні?
Ну, моя найулюбленіше – це сир і зелень.
Ага, така.
Та, але буває таке, що я не додаю зелень, даю просто зелень саму без сиру. Або люблю також з бринзою. Воно виходить набагато солоніше, тому що бринза солона, але теж класний такий варіант.
Угу.
Тобто можна експериментувати, спробувати одне щось, щось друге, або, наприклад, в нас є два з сиром, два з сиром і зеленю. Тобто так само тісто поділити, наприклад, дві хачапурі ви робите з одною начинкою, дві з іншою. І так, знаєш, можна спробувати декілька смаків, щоб там не готувати всі чотири там, з кожною іншою начинкою, а можна так кожну з іншою начинкою зробити, спробувати і вибрати для себе найкращу, яка тобі більше до вподоби.
Ти казала, що смажила на сковороді, відповідно, Це тісто воно якби грубе і мало би бути сирим, але воно не є сирим, воно є смачне і все таке. Чому, якщо, наприклад, довго не смажили, 10 хвилин ти казала, так?
Ну, дивись, ми не смажили довго, дивись, тут така структура.
І воно так.
Ми кладемо на сковорідку, ми смажили не на великому вогні, на середньому вогні, поступово ми викладали, накрили кришечкою.
Угу.
Коли ми накриваємо кришечку, тобто йде підігрів і знизу, і нагрівається зверху.
А, зрозумів.
Тобто і зверху воно, ну, не робиться скоринка, тому що це не торкається прямо паланички, але воно нагріває її, і тут нагрів йде, і тут нагрів.
Угу. І за рахунок сиру.
Потім ми перевертаємо, наприклад, скоринку. Тут у нас вже робиться скоринка, але всерединка вже готова. А тут у нас є скоринка, але тут не готова, розумієш? І воно ось так є такий обмін, 2-3 рази такого перегорнули, і наша паланичка готова.
Угу. Угу. Супер. Смачно і ситно.
<laughs> Отож, поки Роман смакує, ви також можете приготувати, оскільки субота, у вас трошки більше часу, щоб порадувати своїх дітлахів і родину. Отож, готуйте, смакуйте. Рома каже вам па-па.
Пока.
Я кажу вам також смачного. Па-па, до нових зустрічей!